Американець Джонатан Трап здійснив спробу перетнути Атлантичний океан на зв'язці трьохсот сімдесяти п'яти різнокольорових повітряних куль, надутих гелієм. тридцятидев'ятирічний уродженець Північної Кароліни готувався до цієї важливої події в своєму житті цілих два роки. Через приблизно тринадцять годин після старту шукач пригод зробив посадку в безлюдній, порослій лісом місцевості на південь від селища Ларк-Харбор. Розміркованість допомогла чоловікові не отримати травм і добровільно приземлитися. За словами Джонатана, підлітаючи до Ньюфаундленду, він зрозумів, що занадто швидко витратив більшу частину свого баласту – мішків з піском, і розрахунки показали, що до Європи йому не добратись. Потрібно було обирати – сідати на острові або приводнитись десь в океані на наступний день. Так, спроба не вдалась, підкреслив він, але вся ця експедиція мала стати для мене пригодою. Саме це я і отримав.